Наступний параграф – найбільше і найменше значення функцій. Ну, подивимося одразу на малюнок 24.1. І ми будемо знаходити найбільше, найменше значення функції на якомусь проміжку від А до Б. Ну, якщо ми подивимося, наш проміжок, отут А і Б червоним позначено, і цей проміжок визначено таким червоним відрізком на кожному з трьох малюнків. Далі синім позначено функцію f від x. А далі, якщо розглядати проміжок від А до Б, то ми бачимо, що у нас є такі визначні точки. Це кінці проміжку. Так, візьму якийсь інший колір, наприклад, зелений, так? Ось у нас, да? В кінці проміжку визначні точки А і Б. А також точки максимуму, точка максимуму ось у нас, і точка мінімуму. Тобто, щоб знайти найбільше, найменше значення функції, тобто значення y, нам потрібно взяти кінці відрізку, визначити, яке значення функції на кожному з кінців. От я визначаю на верхньому і на нижньому точці А. От тут у нас якісь значення y, так є. Далі у точки максимуму ось значення якесь, і у точки мінімуму на цьому проміжку. Так, які входять до цього проміжку. І якщо ми говоримо, де у нас там найбільше чи найменше значення нашої функції, то ми можемо сказати, що найменше ось воно тут, да, в точці А. Тому пишуть мінімальне значення f від x на проміжку від А до Б – це значення функції в точці А. А найбільше значення, максимальне значення функції на проміжку від А до Б в точці Б. Тобто максимальне, мінімальне. Тобто це значення функції. Так, далі дивимося. На рисунку Б взяли теж відрізочок від А до Б. Тут теж визначаємо на кінцях. Ну, от тут у нас. Далі в точці, на іншому кінці відрізка, в точці Б.
От наш Y. І точка максимума, що на цьому відрізку, і точка мінімуму. Теж визначаємо значення функції. І ми бачимо, що в точці x1 це максимальне значення, тому максимальне значення на відрізку від А до Б функції f від x це в точці x1, значення функції в точці x1, а мінімальне це у нас в точці, ось найнижча точка, це по XA. Тому мінімальне значення функції від А до Б f від А. Ну і ще один малюночок такий. Розглянули пункт В, взяли теж відрізочок А і Б, визначаємо, ну, значення функції в точці А. Ось тут воно, да? В точці Б. Ну, так, десь, скажімо так. Далі, в точці х1, бачите, воно найвище, тобто на осі Y. І в точці х2, отут от буде, ну, десь найнижче значення. Тому мінімальне значення в точці х2, бачите, мінімальне значення функції на відрізку від А до Б в точці х2, а максимальне значення в точці х1. Ну, це графічне визначення найбільшого, найменшого значення функції на відрізку. Так, далі. Алгоритм визначення. Не обов'язково ж будувати графік. Перше, ось у нас в алгоритмі що визначається, це знайти точки функції, у яких її похідна дорівнює нулю. Тобто нулі похідної, обчислити значення функції в тих знайдених точках, які належать розглянутому проміжку і на кінцях цьому проміжку. І третє, у всіх знайдених значеннях із цих знайдених значень вибрати найбільше та найменше значення. Я не буду розглядати цей приклад, ну, хоча можна і розглянути, ну краще я візьму із нашого параграфу номери і будемо розв'язувати. Номер 24.1. Перший пункт. Знайдіть найбільше, найменше значення функції на вказаному проміжку. І пишу функцію f від x дорівнює 3х квадрат відняти х в третій степені. І вказано проміжок від мінус 1 до 3 включно. І так, першим пунктом це ми знаходимо похідну.
6х відняти 3х в другій степені. Друге. Знаходимо нулі похідної. І це буде 6х мінус 3х квадрат дорівнює 0. Розв'язуємо таке рівняння. Це ділимо на 3. 2х мінус х квадрат дорівнює 0. Х виносимо за дужки. 2 мінус х дорівнює 0. Х перше дорівнює 0, х друге дорівнює 2. Тепер обираємо серед нулів похідної лише ті, які належать цьому проміжку. І так, від мінус 1 до 3 знаходиться і 0, і двійка. Тому знаходимо тепер третім. Знаходимо значення функції на кінцях проміжку мінус 1 і 3. Тобто знаходимо f від мінус 1. Потім знаходимо f від мінус 3. Зараз я запишу. І потім знаходимо f від тих нулів похідної, які знаходяться на цьому проміжку. Тому що нулі похідної – це точки максимуму або мінімуму. І тому так, ми визначаємо. Гаразд. І від нуля, і від 2. І так, підставляємо у функцію. Зараз я візьму червоний колір, сюди підставимо. Якщо ми підставимо 0, то f від 0 – це 0. Якщо ми підставимо 2, то 3 помножити на 2 в квадраті на 4 – 12. Відняти 2 в третій степені, відняти 8, і це дорівнює 4. Далі, від мінус 1, мінус 1 в квадраті 1, 3 на 1, 3. Мінус 1 в кубі – це мінус 1 і ще мінус плюс 1. Так, і від мінус 3 3 помножити на мінус 3 в квадраті, тобто 3 на 9 – 27. І мінус 3 в кубі мінус 27, мінус 27 плюс 27, це 54. Тобто, ще раз, знайшли значення функції на краях нашого проміжку, в точці мінус 1, в точці, чому я тут точку 2 взяла, так.
А, ось у нас точки 2. Отлично. Ну, тут я взяла мінус 3. Я вибачаюсь, тут у нас вже 3. Тому тут буде отак. І що ми робимо? 3 в квадраті 9 на 3, 27, мінус 27, тут буде 0. Тут буде 0. Так. Ще раз перевіряємо. На краях f від мінус 1 знайшли. Підставили мінус 1 в квадраті, 1 на 3 – 3 і плюс 1 – 4. Далі f від 3 – 27, тобто 9 на 3 – 27, відняти 27 – це 0. І в точках, які не є нулями похідної, в точці 0 це 0, в точці 2 це 12, відняти 8 – 4. Так, гаразд. І останній крок, четвертий. Нам потрібно найбільше, найменше значення функції, тобто ми пишемо максимальне значення функції f від x на проміжку від мінус 1 до 3. Це така форма запису. Дорівнює. І обираємо серед цих тих чисел, що знайшли, чи серед цих значень функції в певних точках, що знайшли в третьому пункті, обираємо максимальне. І максимальне у нас це 4. Так, і мінімальне значення функції на проміжку від мінус 1 до 3 дорівнює. І серед цих значень обираємо найменше, це 0. І це якби наша відповідь, четвертий пункт. Так, я це все прибираю і ми йдемо далі. Цей же номер. Давайте візьмемо. Що тут можна взяти? Ну, давайте по порядку. Другий пункт. Дана функція f від x, що дорівнює х в четвертій степені, відняти 2х квадрат, додати 5 на проміжку від 0 до 2.
Так, і знову ж алгоритм той же самий. Перший пункт. Знаходимо похідну. І це буде 4х в третій степені відняти 4х від 5 це 0. Другий пункт. Похідну прирівнюємо до 0. І це буде 4х в третій степені мінус 4х дорівнює 0. Ділимо все на 4. Виносимо х за дужку. І розв'язуємо. Х перше дорівнює 0, х друге дорівнює 1, х третє дорівнює мінус 1. Оскільки х квадрат мінус 1 дорівнює 0, при х дорівнює 1 і мінус 1. Тепер обираємо лише ті нулі похідної, я беру інший колір, які належать нашому проміжку. Від 0 до 2. Це у нас 0 і це у нас 1. Мінус 1 не належить цьому проміжку. Тепер знаходимо третім пунктом значення функції на кінцях проміжку, тобто від 0, від 2, і значення функції в тих точках в нулях похідної, які належать. 0 вже в нас був і 1, f від 1. Підставляємо в саму умову, тобто в функцію, і рахуємо. Якщо це буде 0, то буде 0, 0 плюс 5, тобто 5. Далі 2, f від 2, 2 в четвертій степені, 16, мінус 4 ж 2, 8, і додати 5. У нас буде 8 додати 5, 13. І від одинички це 1 відняти 2, додати 5. Це буде 4. Мінус 1 плюс 5, 4. І далі четвертим пунктом обираємо найбільше, найменше значення. Тобто ми пишемо максимальне значення функції f від x на проміжку від 0 до 2 під словом макс дорівнює. І обираємо найбільше, це 13 серед тих чисел, що ми знайшли. І найменше мінімальне значення функції на проміжку від 0 до 2 дорівнює 4. Тобто до цих значень, що ми знайшли. Так, таким чином ми ще раз розв'язали. В чому різниця? Різниця в самих функціях, тобто ну, десь простіше, десь складніше, ну, в общем, а алгоритм ще раз. Знайшли похідну, прирівняли до нуля, обрали нулі похідної, які належать даному проміжку. Знайшли значення функції на краях проміжку і в точках, які є нулями похідної і належать цьому проміжку. Потім обрали серед результатів найбільше, найменше значення і записали відповідь. Так, це я прибираю. Так, ну і третє, четверте схожі, 24, 2 теж таке ж схоже, все ці два номери. Якщо бачите, там надалі 24, 3, 4, 5, 6 – це задачі. Тому пропоную повернутися до параграфу і розглянути задачу номер 2. Подайте число 8 у вигляді суми двох невід'ємних чисел, так, щоб сума куба першого числа та квадрата другого числа була найменша. Яка ідея таких задач? Перше, тут не надано функцію. Нам потрібно скласти вираз за умовою задачі і взяти його як функцію. А потім піти тим шляхом, як ми йшли. По-перше, визначитися з проміжком, тобто якому будуть належати наші значення х. По-друге, знайти похідну, прирівняти до нуля від того виразу, що ми складемо за умовою задачі. Обрати так само, як ми робили, ті нулі похідної, які належать проміжку, і потім знайти найбільше, найменше значення функції на краях проміжку і в тих нулях, які належать, нулях похідної, які належать проміжку. Таким чином, складність полягає в тому, щоб за умовою задачі самому скласти вираз, а потім забрати його як функцію. Тому дивимося. Подайте число 8 у вигляді суми двох невід'ємних чисел. Невід'ємних чисел – це у нас ось обмеження. Більше, тобто числа, більше або дорівнює нулю. Невід'ємні, так? Далі, це з одного краю обмеження.
То друге, дивіться, подайте число 8 у вигляді суми двох невід'ємних. Тому якщо будемо вважати, що ці два числа невід'ємні, а невід'ємні це 0 і більше, то одне з двох найменше це буде у нас яке? Це 0. А 0, тоді, щоб отримати друге, потрібно, щоб було 8. Тому у нас можна записати от таким чином наш проміжок, що наш х більше або дорівнює 0 і менше або дорівнює 8. Тобто, іншими словами, проміжок от такий, від 0 до 8. Проміжок визначили. Тепер визначають функцію. Якщо одне число, перше число, це х, то друге число це 8 відняти х. Ну, перше число, да, це друге. Це в мене чета. Та далі кажуть, подайте число 8 у вигляді суми двох невід'ємних чисел, так, щоб, і оце щоб, сума куба першого числа, тобто перше число в кубі, та квадрата другого числа плюс квадрат другого. І ця сума куба першого та квадрату другого повинна бути найменшою. І знайти ці числа, да? Тобто додати. Що ми зробили функцію, потім ми визначилися з проміжком, а далі потрібно знайти найменше. Тобто нам потрібно знайти мінімальне, да, мінімальне значення функції на проміжку від 0 до 8, і це знак питання. Так, далі. Я не буду розписувати, що зробили. Знайшли похідну. Перед тим, як знаходити похідну, розкрили дужки, звели подібні доданки. Знайшли похідну. Потім другим пунктом прирівняли її до нуля. І отримали х дорівнює 2, х дорівнює мінус 8 третіх. Далі. Серед наведених коренів обираємо, що нам належить від 0 до 8. Мінус 8 третіх нам не належить. Належить тільки число 2. Тоді ми знаходимо значення функції в точці 2, в точці 0 і в точці 8. І ось, дивіться, знайшли f від 2 44, f від 0 64, f від 8 512. А нам потрібно обрати яке?
Найменше, да? Тобто, отже, функція набуває найменшого значення при х дорівнює 2. Тобто 44 – це найменше значення, при х дорівнює 2. І тоді х, перше число у нас, перше число дорівнює 2, а друге число дорівнює 8 мінус 2, получается, у нас дорівнює 6. Ну, от. І нам потрібно відповідь подати число 8 у вигляді, тобто відповідь наша 8 дорівнює 2 додати 6. Все, подали число 8 у вигляді суми двох невід'ємних чисел, так, щоб сума куба першого числа та квадрату другого числа була найменша. Це я вам розглянула приклад підручника.